Захворюваність продовжує зростати. Епідеміологічний поріг в деяких районах Прикарпаття перевищений на сто відсотків. Від початку року вже майже сто двадцять тисяч мешканців області інфікувались ГРВІ та грипом. Як боротись із вірусами? Дивіться далі.
дев'ятнадцятого лютого на засіданні обласної комісії із надзвичайних ситуацій ухвалили рішення: всі коледжі та школи Прикарпаття зобов'язані перейти на дистанційну форму навчання, щоб розірвати ланцюг поширення вірусних інфекцій.
В кожному районі нашої області епідемічний поріг вже був перевищений. До прикладу, Івано-Франківський район – це є сто сімнадцять відсотків, Коломийський район – сто двадцять три відсотки, Косівський – шістдесят відсотків, Верховинський – п'ять відсотків, Калуський – сорок відсотків. Тобто в кожному районі нашої області є перевищення епідемічного порогу. В цій всій статистиці, яку я зараз фактично назвав вам, найбільше у нас хворіють діти від п'яти до чотирнадцяти років. Вони складають там сімдесят три відсотки фактично від всієї захворюваності, яка я, яку я озвучив.
Лише за минулий тиждень на Прикарпатті було зафіксовано одинадцять тисяч випадків захворювання на грип та ГРВІ. сім тисяч із них – це діти. А від початку року майже дві тисячі людей було госпіталізовано.
Кількість пацієнтів, які зверталися до нас в понеділок і вівторок, то е, близько половини із них е, були зі зверненнями з свіжими гострими респіраторними захворюваннями. сорок-п'ятдесят чоловік на прийомі, то половина десь із них.
У двадцять четвертому Івано-Франківському ліцеї на дистанційне навчання перейшли ще минулого тижня, до рішення комісії. Тут не відвідували уроки тридцять відсотків учнів.
Мали надію з понеділка вийти, продовжити, але впродовж суботи і неділі тенденція на зменшення не спостерігалася і було продовжено обмежувальні заходи. Тому, в принципі, рішення надзвичайної комісії для нас не було новиною. Таким із основних моментів, що мене, я змушений був це питання поставити на розгляд педагогічної ради, був той фактор, що почалось дуже багато хворих вчителів. Навіть не можна було провести якісну заміну, це було дуже проблематично, і цифра сягала до шістнадцяти чоловік.
Юрко, будь ласка.
Ми можемо сказати, що телефон безпечний.
Що телефон більше приносить людині користі. Отже, давайте у хвостику так з вами і запишемо.
У стінах школи онлайн-уроки проводять з десяток викладачів. Пані Олена – одна із них. На сьогодні в її класі хворіє майже третина учнів.
Все є під рукою завжди. Всі потрібні і необхідні матеріали є. І, ну, тепло, затишно. І дітям, напевне, знаєте, більш тепліше також, коли вони бачать стіни рідної школи, які їх зігрівають.
Вчителі кажуть, після епідемії ковіду вони звикли працювати в онлайн-форматі.
Зараз у нас вже є хороша база, тобто ми вже знаємо, що, як, коли, вже нароблені матеріали. Так, хімія – це є такий навчальний предмет, який потребує експериментів. Я прихильник перевернутого навчання, тобто якісь теоретичні викладки я кидаю у вигляді відеозаписів уроків, які вже маю за рахунок того, що ми вже на перший рік от на дистанційці.
А на онлайн-зустрічах ми відробляємо якісь практичні навички.
Лікарі наголошують, щоб не хворіти, потрібна вже звична профілактика.
Намагатися не перебувати в місцях масового скупчення людей, ну, перебувати більше на свіжому повітрі, правильно харчуватися, дотримуватися питтєвого режиму, ну і, звичайно, як нас вже навчили під час ковіду, мити руки після відвідувань будь-чого, чи це магазинів, чи це є лікувальна установа, чи просто вихід на вулицю.
Зі слів медиків, сезон грипу триватиме ще близько шести тижнів до початку квітня. Наразі в шістнадцяти областях України ввели протиепідемічні заходи.